Сконструювати робота, вивчити клітину до атома і створити власний мікропроект та багато інших захоплюючих завдань. У рамках благодійного проекту маленькі дослідники відвідали майстер-класи із робототехніки та природознавства, під час яких мали змогу ближче познайомитися із наукою і переконатися, наскільки вона може бути цікавою і захоплюючою. Більше про ініціативу розкажуть наші кореспонденти.
Майстер-класи з природознавства та робототехніки – це можливість зазирнути у світ науки. Окрім цього, це справжня брама у майбутнє, де новітні технології стають звичним явищем, ба більше формують нашу реальність.
Учасники нашого заходу матимуть можливість стати учасниками студії робототехніки, матимуть можливість скласти роботи, покерувати ними, стануть учасниками змагань в категорії сумо, теж покерують роботами, спробують свої сили з робототехніки. Та студія природознавства у нас працює тут, і майстер-клас з природознавства у нас запланований.
Поринути у цікаву подорож створення та програмування роботів запросили діток наших захисників, діток сімей примусово переміщених осіб, а також з малозабезпечених сімей. В рамках благодійного проекту юні науковці змогли відкрити для себе двері у захоплюючий світ інновацій та стати частиною науки майбутнього.
Я дуже вдячна, що ми сюди потрапили, бо сьогодні було дуже цікаво. Нам розповіли про роботу роботів, їхню техніку, як можна з ними управляти та з чого вони складаються. Ще ми знали про будову клітини, змогли під мікроскопом побачити картоплю, крохмаль та різні ягоди. Мені дуже сподобалось і, можливо, я ще захочу сюди прийти.
Захід відбувся у лабораторії Волинського національного університету імені Лесі Українки, де зібралось понад двадцять юних науковців, готових до нових відкриттів.
Ми прекрасно розуміємо, що сучасне і майбутнє неможливо без технологій і без розвитку тих технологій. І саме з найменшого віку треба залучати наших дітей, школярів до такої діяльності, бо це майбутнє нашої держави.
Проект реалізований за підтримки благодійників і має на меті ближче познайомити дітей зі світом науки. І це унікальна можливість вже зараз стати частиною майбутнього технологічного світу.
Наш захід відбувається за підтримки Волинського національного університету та благодійного фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці. Завжди нас фонд підтримує, і цього разу теж невеличкі подарунки для діток.
В рамках заходу діти змогли відволіктись від війни, а також сповнитись позитивних емоцій та отримати практичний досвід у сфері нових технологій.
Дуже важливо розвивати, особливо в час війни, освіту, позашкільну освіту, підтримувати інтереси дітей і докладати максимум зусиль до того, аби вони розвивалися, не зважаючи ні на що. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і далі буде підтримувати всебічний розвиток наших дітей.
Адже, незважаючи на повітряні тривоги, вони мають право на дитинство, вони мають право на якісну освіту, адже саме їм розвивати надалі нашу Україну.
Подія проходила в теплій та дружній атмосфері, а на завершення учасниці майстер-класу подарували нашим глядачам щедрівку у власному виконанні.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошарю.
Завдяки постійній підтримці благодійників Мала академія наук крок за кроком відкриває для наших дітей казковий світ науки, в якому хоча б на деякий час немає повітряних тривог і хвилювань, а замість страшних ракет є милі та дружелюбні роботи, а трішки казки в житті сьогодні нікому не завадить. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.